Бойовий шлях розпочав у 23-му році. У 2000 році закінчив університет за фахом лікар ветеринарної медицини. 20 років працював за фахом. Я кажу, хлопці, я не служив, я людина цивільна, я трошки іншого фаху. Сказали, що такий фах, як мій, повір, теж буде затребуваний в даній ситуації. Ну, от пішов, сказали, да, без питань, все, формується нова бригада. Бойовий шлях почали ми у Харківській області, в Петропавлівці. Навчання перед цим проходив я весь квітень місяць 23 року в Чехії, потім ще місяць був у Польщі. Склалось так, що я найдовше мене вчили, то було б гріх не застосувати дані знання. Ну тут, коли перший раз трошки, як то кажуть, певні є емоції. Ну, ці емоції швидко пройшли, і ми просто робили свою роботу. Ми старалися всім допомагати, чим могли, як могли. Тому я безпосередньо на медпункті займаюся прийомом хворих, надаю їм допомогу. Нас перекинули в Донецьку область з квітня місяця 24-го року. Там теж не одне життя ми спасли. Ну і та Донецька область, чесно вам сказав, саме найбільш мене що вразило, це коли жіночці в Нью-Йорку прилетів снаряд. Він розірвав її хату, ми її витягли звідти, я надавав їй допомогу. І знаєте, мені саме більші слова, які мене в цій армії, може, коли вона сказала, вот наші прийдуть, вони порядок здесь наведуть. А я кажу, жіночко, добра, ви дивіться, вони вже вам порядок навели, вони вашу хату вже знищили. Вже, дивіться, оцей порядок буде у всіх тут. Тому що ви трошки не розумієте, що це таке війна. Були ми Суджа, Козача Локня, ну, є певні райони. Або ще один випадок, коли приїхав, він водій протитанкового взводу. Вони завозили, і коли вже грузилися всі машини, прилетів, ну, я так поняв, скид все-таки то був, тому що не металічні були осколки. Ну, от в його тілі на задній стороні ноги, спина. Ну, спина там якраз по броні, там було чітко видно, де на людині був бронежилет, а де не було. І з нього витягнули 29 осколків. А ще, мабуть, з десяток там осталися у лікарів, це золоте правило. Non nocere, не нашкодь. Тобто я можу осколка любого витягнути. Але коли проводиться оперативний доступ до того чи іншого, ми можемо більше шкоди наробити, чим той осколок там. Так проходить інкапсуляція осколка, він заживає, людина з ним живе. Якщо вона не заважає, не порушує функції того чи іншого органа, то хай він собі там буде. Так давайте ми лучше сюди прийдемо, щоб вони не прийшли до вас до хати. Що в мене там сім'я, жінка, двоє дітей. Ну, я воюю тут, щоб війна не прийшла туди. Прийдіть сюди, бо війна прийде до вас.